Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні будемо досліджувати, вивчати Святе Писання у Євангелії від Луки, розділ дванадцятий, вірші з тринадцятого по двадцять перший. Дуже цікава і важлива тема. Послухаємо спочатку, що говорить Слово Боже. Написано: «І озвався до нього, тобто до Ісуса, один чоловік з народу. Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він відповів йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм оцю притчу, говорячи: В одного багача рясно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: Що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: Оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою і весь свій достаток, і скажу я душі своїй: Душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, і їж, і пий, веселися. Бог же до нього прорік: Нерозумний, ночі оцієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе, але не багатіє у Бога. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, якщо ми уважно поглянемо на нинішній світ, то побачимо, що він дедалі більше стає матеріальним, матеріалізовується, і дедалі менше є, стає духовним. Людей дедалі більше цікавлять матеріальні речі.
Нас щоденно закликають у рекламах купувати, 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 купувати все, що потрібно нам, нашому тілові, нашим щоденним потребам, нове помешкання, продукти, одяг, косметику, електроніку, автомобілі і так далі, і так далі. Годі все перелічити. Стільки всього нам пропонують і кажуть, це вам конче необхідно. Найчастіше нам не кажуть, що з усім цим робити після смерті. А при думці про те, що нажите тяжкою працею добро згодом дістанеться якомусь марнотратникові, багатьом людям робиться зле. Так чи інакше, всі люди на землі є споживачами, і водночас вони є смертними. Ніхто нічого з собою на той світ не візьме. На те нема ради. Однак Слово Боже навчає нас не бути бездумними споживачами, не робити з матеріальних речей божка, не потрапляти у згубну залежність від них, а натомість бути вдячними Богові за хліб насущний, належно розпоряджатися тим, що ми маємо, і пам'ятати, що людина живе не лише хлібом єдиним, але також кожним словом, яке виходить з вуст Божих. Поговоримо про правдиве багатство з погляду Бога. Таке багатство не вимірюється лише матеріальними статками, набутками. Чиїсь статки не можуть достеменно сказати нам, якою саме є людина насправді. А Богові байдуже, наскільки ми є заможними чи бідними. З погляду Бога, з погляду Святого Писання, справжні скарби – це ті, які здобув для нас на хресті Син Божий, а не ті, які ми нажили. А що для нас здобув Син Божий? Прощення гріхів, життя і спасіння. Це ті скарби, які, як каже Господь, не нищить міль та іржа, і злодії їх не вкрадуть. Ми насправді не заслужили цих скарбів, але Небесний Отець милостиво дав їх нам через свого Сина як доказ своєї любові і свого милосердя до нас. Тож бути багатими в Божих очах означає тішитися, а радіти дарункам Божого благословіння, які Він нам дає щодня, бути вдячними за все.
Правдиву побожність і вдячність Богові ми, зокрема, бачимо у поведінці праведного Ноя або старозавітнього Ноя, коли той відразу після потопу, врятований Богом від загибелі, ступивши на землю тверду, приносить Богові жертву хвали у вигляді подяки. Ми бачимо також таку побожну річ у поведінці Авраама, який, перемігши супротивників, не вагаючись, віддає десятину Мелхиседекові, Божому священнику. Саме ця вдячність спонукала в часи ранньої церкви матеріально бідні християнські громади у Македонії зібрати пожертви для їхніх братів-одновірців у Єрусалимі і передати їх руками апостола Павла, аби він відвіз їх до потребуючих у Єрусалимі. У такий спосіб діти Божі виявляли піклування одне про одного. Тож, якщо ми бачимо у Святому Писанні такі чудові взірці вдячності Богові і щедрості, то що нам нині, як християнам, перешкоджає робити так само? І правду кажучи, ми бачимо дуже багато гарних прикладів сьогодні, особливо коли йде війна, коли багато людей намагаються бути помічними, в той чи інший спосіб підтримують наших воїнів через волонтерів, через особисті якісь справи, багатьма шляхами. Це дуже добра річ. Але серед іншого поміркуємо про ще одну річ. Або, власне, про цю річ також іде мова в нинішньому тексті. Поміркуймо про свої пожертви Богові. Святе Писання навчає, що ми повинні підтримувати служіння Євангелія у церкві своїми пожертвами. Поміркуймо, чому декому набагато легше придбати щось за кілька десятків тисяч гривень чи доларів, аніж дати навіть невелику пожертву в церкві. Адже більшість людей щомісяця сплачують чималі суми за комунальні послуги, за речі, і ці суми перевищують десять відсотків почасти від їхніх доходів. Ми робимо так, бо мусимо, як люди кажуть, бо так треба, так вимагає закон держави. А інакше будемо покарані, чи будемо мати клопіт, чи не так? А як щодо Бога і наших пожертв Богові? Адже Бог нікого не силує до пожертв і не карає, коли людина нічого не жертвує.
Натомість Бог завжди очікує нашої вдячності за хліб насущний. Адже Він щодня дає нам те, що ми потребуємо, і навіть більше. А те, що Він дав нам через свого Сина, перевершує усе, що можна тільки собі уявити. Бог щоденно прощає нам наші гріхи. Хіба це не великий дарунок з його боку? Звичайно. Він дає нам місце за своїм весільним столом і чудову оселю, яку приготував для нас на небесах. Безкоштовно. Завдяки його синові. Чи ті, кому ми нині сплачуємо податки, дають нам це все? Звісно, що ні. То чому ж ми, дорогі у Христі, не можемо відповісти Богові тією ж вдячністю, яку Він виявляє до нас, нерідко пропонуючи Богові якусь нещасну дещицю? А дехто Богові не пропонує взагалі нічого. Якщо ми керуємося хибними правилами і думками, припущеннями, то ніколи не будемо відчувати радості, вдячності, втіхи від того, чим нас благословляє Небесний Отець. Та коли ми будемо давати Богові спершу, насамперед Йому, аніж собі, то дійсно будемо відчувати втіху від, від усвідомлення того, що Бог обов'язково, це його тверда обітниця, буде піклуватися про нас. І так робить. Навіть більше посилає дощ і те, що необхідно на добрих і на злих. І сонце сходить, як написано в Писанні, і для тих, і для інших. Бог робить так, запевняючи нас у цьому на сторінках Святого Писання. І насправді Бог не потребує наших грошей. А що йому потрібно? Наші серця. І наші серця не можуть бути поділені між Богом і ще кимось. Ми не повинні казати, оце належить Богові, а це мені. Бо насправді, це слід визнати, Богові належить усе. Уся земля і все, що на ній написано. Бог лише позичає дещо нам, щоб ми користувалися Його дарами під час земного життя.
То що означає бути багатим в Божих очах? Це означає не присвячувати себе легковажним, немудрим цілям, а служінню Богові і ближнім. По правді, ми, як віруючі, належимо не собі самі, а Христові. І це слова Ісуса Христа, що їх, зокрема, промовляє святий Павло, який каже: ви не свої, ви дорого куплені. Отож прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, що Божі вони. Перше послання до Коринтян. А хто нас купив і викупив? Ісус Христос. І заплатив за це не золотом і сріблом, а своєю кров'ю. Він щоденно пробачає нам наші провини і не карає за поділені серця, а наші серця часто є поділеними. Господь каже нам покласти на нього всі тягарі життєві і журбу. І Він попіклується про це. І Він має цілковите право використовувати усе, що Він нам дає для служіння йому та іншим. Присвячувати себе Божій меті означає покладатися на Бога. Але як? Сумніваючись і хитаючись? Ні. Але без сумніву. Вірити, що Він піклується і піклуватиметься про наші потреби, чує наші молитви, відповідає на них. Багатий чоловік з нинішньої притчі Ісуса Христа планував збудувати для себе нові клуні, бо мав добрий врожай. Планував довго і безпечно жити і насолоджуватися життям. Подібним чином багато людей роблять сьогодні. З року в рік вони збільшують свої статки, важко працюють, мріють про щасливе і комфортне життя в похилому віці одного дня. Підприємці і фінансисти сказали б, що це дуже мудро. І так треба робити. Але Бог іншої думки. Він називає багача нерозумним, бо його земне життя ось-ось добіжить кінця, а при тому це станеться раптово, вмить, і його статки йому вже не знадобляться. Нічого з того, що він має, вже йому не знадобиться.
Десятий рік, дорогі у Христі, в Україні триває кривава, страшна війна. Десятки тисяч людей постраждали, мільйони постраждали, зазнали невимовних втрат. Багато людей втратили все, що вони мали. І багатьом із них в такий жорстокий спосіб Бог відкрив очі на правду цього грішного світу і правду Божу, на спасіння і прощення гріхів. Стурбовані викликами, негараздами, щоденними випробуваннями, ми запитуємо себе почасти, скільки ще це буде тривати? Або скільки ще ми будемо перебувати в цьому світі, де загроза смерті є щоденним явищем? Скільки ще нам відміряно Богом літ, місяців, днів? І відповіді на ці питання ми не маємо, бо їх знає лише Бог, податель життя. Безперечно, ми б хотіли жити довго і щасливо, бачити, як виростають наші діти, онуки, тішитися Божими дарунками благодаті, бачити нашу оновлену, відбудовану, відновлену батьківщину після війни. Але Бог нам цього не обіцяє. Натомість кожному, хто вірує в Його Сина, Він твердо обіцяє дещо інше – спасіння, вічне життя. Бог вірний, і Він дотримує цієї обітниці. В своєму Сині Він дає нам хліб насущний і всі скарби небес. Пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, незважаючи на всі випробування і труднощі, які ми нині переживаємо, що для Бога немає неможливої жодної речі. Для Бога немає жодного значення, якими є наші земні здобутки і статки. Для Нього важить лише наша віра в Сина Божого і покладання на Нього. Тож будьмо вірні Богові, будьмо вдячні і готові завжди стати перед Ним задягненими у праведність нашого Спасителя Ісуса Христа. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.